Євангелія від Матвія, книга родоводу Ісуса Христа, Сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісака, а Ісак породив Якова, А Яків породив Юду й братів його. Юда ж породив Фареса та зару від Тамари, Фарес же породив Есрома, а Есром породив Арама. А Арам породив Амінадава, амінадав же, хто породив Наасона, а Наасон породив Салмона. Салмон же породив Воза від Рахави. Авос породив Йовіда від рути, Йовід же породив Єсея, а Єсей породив царя Давида. Давид же породив Соломона від Урієвої. Соломон же породив Ровоама, а Ровоам породив Авію, а Авія породив Асафа. Асаф же породив Йосафата, а Йосафат породив Йорама, Йорам же породив Озію. Озія ж породив Йоатама, а Йоатам породив Ахаза, а Ахаз же породив Єзекію. А Єзекія породив Манасію. Манасія ж породив Амоса, а Амос породив Йосію. Йосія ж породив Йоякима, Йояким породив Єхоній братів його за вавилонського переселення. А по вавилонському переселенні Єхонія породив Салатіїля, а Салатіїль породив Зоровавеля, Зоровавель же породив Авіюда, а Авіюд породив Еліякима, а Еліяким породив Азора, а Дзор же породив Садока, а Садок породив Ахіма, а Ахім породив Еліюда. Еліюд же породив Еліазара, а Еліазар породив Матана. А Матан породив Якова. А Яків породив Йосипа, мужа Марії, що з неї родився Ісус, званий Христос. А всіх поколінь від Авраама аж до Давида 14 поколінь, і від Давида аж до Вавилонського переселення чотирнадцять поколінь, і від Вавилонського переселення до Христа поколінь чотирнадцять. Народження ж Ісуса Христа сталося так: коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний, і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангол у сні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому імен Ісус, бо спасе Він людей, своїх від їхніх гріхів. А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає. Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому імення Емануїл, що в перекладі є, з нами Бог. Як прокинувся ж Йосип з сну, то зробив, як звелів йому ангол Господній, і прийняв він дружину свою, і не знав він її, аж сина свого первородженого вона породила, а він дав йому імення Ісус.